Чим відома Галицька площа? Що спорудили на фундаменті Залізної церкви? Як підземні річки заважали будівництву універмагу? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Ця площа одна з найбільших у Києві. Тут сходяться вісім вулиць, два проспекти і, головне, одразу кілька епох. Взяти хоча б саму назву. Спочатку вона називалася Галицькою, звідси починалася дорога на Галичину, потім площею Перемоги. Але старше покоління киян пам'ятає під іншою назвою. Чому? Зараз дізнаємося. У цих місцях люди почали селитися десь сто дев'яносто років тому. Тоді це була ще околиця міста. Саме тут тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року київський генерал-губернатор дозволив євреям публічну торгівлю. І хоча пізніше ця площа отримала офіційну назву Галицька, у народі прижилася неофіційна – Єврейський базар чи просто Євбаз. Спочатку базар знаходився ось тут, на місці сьогоднішнього цирку, але поступово зайняв усю площу. Особливо на розвиток Євбазу вплинуло сусідство із залізницею та відкриття вокзалу. На базарі можна було купити все, що завгодно – продукти та одяг, цінні речі та усілякий непотріб. І все це продавалося на прилавках, а то й просто на землі. Було багато краденого, особливо після подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого та у період німецької окупації міста. А після Другої світової почали з'являтися і трофейні речі. Письменник Валентин Терно, який застав ті часи дитиною, пише, що особливим попитом на базарі користувалися не великі трофейні речі, а патефонні голки та камінчики для запальничок. Вони могли зробити мільйонером будь-якого фронтовика. Для простих киян Євбаз у ті часи став ледь не єдиним порятунком. Тут можна було, якщо не продати речі, то хоча б обміняти їх на їжу. Торгівлю прикрили лише після Другої світової. На цьому фото Євбазу вже немає, а цирку ще немає. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого перейменували й саму площу, але назва головного київського базару залишилася у пам'яті. Наприкінці шістдесятих перемога Ізраїлю у шестиденній війни відгукнулася жартом киян. Це ж треба, які провидці у нашій міськраді. Вони за п'ятнадцять років до події єврейський базар на площу Перемоги перейменували. Не дожила до наших днів і головна пам'ятка Євбазу – Залізна церква, яка стояла на початку вулиці Дмитрівської. Вона справді була з металу. Влітку там було спекотно, взимку холодно, а ще дуже тісно. Але, незважаючи на недоліки, це була єдина подібна церква у місті. Проте у тисяча дев'ятсот тридцятих радянська влада вирішила, що вона не має історичного значення, і знесла її.
У ті роки отут Дмитрівською ходив трамвай, і приводом для знесення стала майбутня реконструкція трамвайних колій. Але те, що привид був формальний, стало зрозуміло досить швидко, коли на кам'яному фундаменті храму спорудили громадський туалет. Втім, коли закрили Євбаз, прибрали і його, а тисяча дев'ятсот шістдесятого року неподалік від цього місця відкрили нову будівлю цирку. Навпроти ж виріс готель «Либідь», названий на честь річки, що протікає неподалік. Однак у колекторі зовсім поруч із готелем текла інша річка – Скоморох, ліва притока Либіді. І якщо під час будівництва висотки особливих проблем не було, то з універмагом «Україна» довелося повозитися. На що здатні підземні річки і ґрунтові води, можна переконатись, подивившись на житловий будинок в одному кварталі від універмагу. Одразу після його заселення у шістдесятих середня частина будинку нахилилася і пустила тріщину. Коротше, будувати універмаг було важко. Кажуть, викопаний котлован навіть встиг перетворитися на невелике озеро, в якому із задоволенням хлюпалися діти. Універмаг відкрили напередодні нового шістдесят сьомого року, і на той час він став найбільшим в Україні. І якщо вважати його спадкоємцем Євбазу, то можна сказати, що тепер він отримав чотири поверхи, дах і гарні вітрини. Що ж до самої площі, то на неї чекає чергове перейменування. Залишається лише сподіватися, що для місця, де сходяться не лише вулиці, але й епохи, воно буде останнім. Це був черговий випуск проєкту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, яка ще київська площа, на вашу думку, заслуговує особливої уваги. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. двадцять відсотків отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимося!